Розгружайтеся, будь ласка. А, бачиш, бачиш, ціну у нас немає.
Дівчата, добрий день. А, Новини Лайв, Київ.
Добрий день.
Що ви сьогодні тут, чим пригощаєте?
Пригощаємо борщом, пригощаємо дерунами, наполеоном, рулетом. Все дуже смачне. У нас печінковий торт є, є творожні різні страви.
І, і що по цінам?
По цінам у нас донати ми збираємо на, на добрі справи, як, як ми кажемо. Ось медовик приїхав. Дивіться, який гарний.
А хто готував?
Всі наші дівчата, ось бачите, смаколики. Наші смаколики з Ноєбаду, які кожної суботи стоять і працюють.
Клас.
І збираємо на добрі справи.
Як вас звати?
Мене звати Наталка.
Наталка, дуже приємно, дякую вам. Дякую.
Навзаєм дуже.
Дівчата, добрий день. Ми з Києва приїхали до вас.
Добрий день.
Чим пригощаєте? Розказуйте.
Пригощаємо борщем, українськими смаколиками, пиріжками, українською випічкою. Зараз ще у нас будуть наші, е, як же вони називаються, боже, пампушки. Не можу відкрити борщ, хочу показати.
Ага. Давайте, відкривайте.
Допомогти мені хтось відкрити його, потримати, щоб я могла потягнути його міцніше. Обережно на цю, на прапори.
О, це борщ, да? Боже, який гарний. Клас. Ням-ням. Добрий день, розказуйте, що ви тут сьогодні робите і звідки у вас така класнюча вишиванка?
Дуже дякую, що взяли, берете в мене інтерв'ю. По-перше, по-друге, я тут, тому що буде гурт «Циферблат». Я є учасником Євробачення, тобто я купила квитки на Євробачення, я завжди слідкую за цим конкурсом з дитинства. І зараз в мене така є можливість побувати в місті, де зараз відбувається Євробачення. І, звичайно, що я хочу побачити цей гурт, тому що вони дуже класні, вони дуже класно, в них дуже класне розуміння музики, мені вони дуже подобаються. Я хочу з ними сфотографуватися і трішки поспілкуватися. А вишиванку мені подарувала подружка.
Як ви тут?
Федя, кажи, ти ж мовчав тут, давай за нас.
Дуже добре, тільки що накормили нас е, борщем, нарешті, дуже смачним. Було сало, всякі пиріжки.
От я, от я якраз хотіла спитати, зараз нанесли сюди і дерунів, і борщу, і пампушок.
Як вдома. Дерунів ще не бачив.
Ага.
Покажіть.
Да, Дерунів теж не бачу.
<laughs>
Що найбільше любите взагалі?
З їжі?
Так.
Та все люблю.
Болоньєзе.
Ага. Тобто ви та людина, яка прийде в український ресторан і попросить болоньєзе.
Ну ви чекали, а, ви чекали? Да?
Сало, молодець, сало.
Ні, ну не, звичайно, як українець, ем, людина, яка <laughs> народилась тут, я дуже консервативна їжі, я їм в основному вареники, борщ, е- пиріжки з картоплею, тому що... А потім приїжджаєш в Європу і нічого не можеш купити, бо нічого не подобається. Це ж проблема.
От ви тут, знаю, і хотіла спитати, ви тут вже другий тиждень, що їсте, як вам ціни і загалом європейська кухня для вас чи не дуже?
Ви знаєте, про що я, да. Ні.
Ціни, думаю, що тут не треба навіть коментувати. Ну, типу, це вообще. А, причому, тут, ладно, це не будемо розказувати. Тут є український ресторан, там теж ціни жорсткіші. Е, цей, е, але кухня європейська, да ну господи, ми їмо тут, що попало насправді. І то, і то, і італійська кухня, і от і що там, американська.
Вчора, вчора, вчора був перший раз, коли я був задоволений тим, що я купив. Я купив боул в якомусь тайському ресторані.
Воу.
Е, да, це, це було просто пер, перший раз <laughs> за весь час.
Боул.
Що це? Що це таке?
Що таке боул?
А, боул!
Боул, ну, боул.
А!
Даня, ви?
А він нічого не їсть.
У мене, у мене тут свій кінетичний зв'язок, тут до мене приїжджає один і той самий кур'єр в першу годину ночі, привозить мені болоньєзе. Один і той самий.
Він не може, він живе, він весь складається з болоньєзи. Там просто органи з болоньєзи.
Ні, серйозно, от ми з ним уже в, в, у великій дружбі. Я не знаю, з якої він країни теж. Ну от, е, да, їм...
Ну, судячи з цього, не Швейцарія.
<clears throat> Я одне й те саме їм, sorry.
А, розкажіть про особливості цьогорічного Євробачення, тому що, ну, для мене це десяте Євробачення, і, чесно, такої кількості нових правил і всього такого, ну, я просто не пам'ятаю. А, як ви адаптувалися до нових реалій Євробачення?
Ну, можу сказати, що Євробачення, як насправді будь-яка інша подія, вона постійно змінюється, тому що світ зараз не стоїть на місці, все змінюється і до всього потрібно вміти адаптуватись. Нам, як українцям, які навчилися адаптуватись, брати участь в Євробаченні під час війни, зміни у правилах Євробачення не настільки страшні. Звичайно, що якісь певні обмеження створюють дискомфорт, ну, наприклад, що не всюди можна знімати, наприклад, що тепер розділені зони, де можна знімати, де не можна знімати для делегацій, що тепер якісь репетиції стали закритими для зйомки, що тепер е, є обмеження там в тому, куди може ходити делегація. Е, вони не зовсім зручні, але все одно ми до цього досить легко навчилися адаптуватися, призвичаїлися, скажімо так. Е, що для нас важливо, це виступити, що для нас важливо донести меседжі, що для нас важливо, щоб нас почули.
В принципі, навіть ці е, певні зміни, е, ну такі зміни правил, ті, які я назвала там про обмеження для делегації, вони не настільки критичні. В нас дещо менше, можливо, вийшло відео на початку нашого перебування тут у Базелі. Ми дуже ми любимо публікувати суспільне Євробачення, багато публікуємо, тому що нам хочеться показати весь шлях артиста. Щось залишилось тепер за лаштунками, ми більше про це розповідаємо. Але зараз тиждень сам насичений Євробачення, тому що дуже багато всього відбувається. У нас все почалося з того, що ми з'їздили до центру дітей, куди евакуювали дітей з Маріуполя. Це такий був дуже моральний заряд для всієї делегації. Потім церемонія відкриття, знову нововведення, найдовша, не тільки пройтися, а проїхатися на трамваї. Ну, це було цікаво, насправді теж зарядило учасників, гурт «Циферблат». Стільки інтерв'ю потім все одно ми дали, ми чи не найдовше були на доріжці, більше двох годин, <laughs> коли ми були на цій доріжці.
Це факт. Я була остання.
Знову ж таки певний заряд. Це важливо, бачити увагу, знати, що запитують про війну. Потім вже самі, сам півфінал теж мега хвилююче, як і будь-яка країна, ми хвилювалися щодо проходження у фінал, а тепер ця нова система, оголошення балів, знову зміна. Ну це вже не зовсім зміна правил, це вже зміна процедури оголошення, що оголошували по три учасники, ми протягом двох кіл нас не обирали, ми чекали до крайнього вибору. Дуже всі хвилювалися, зараз це розійшлось на меми в інтернеті. Ну нічого, це теж насправді ем, такий якийсь окремий досвід, це те, що залишиться, це те, що запам'ятається. Побачимо, звісно, яким буде фінал. Тут вже голосують і глядачі, і журі, тому для нас настільки важливий завтрашній день, тому що завтра будуть голосувати журі, тому ми приїхали сюди. Хочеться побути з громадою. Тут активна дуже, в Швейцарії активна українська громада, це приємно. Насправді не всюди, так? Ми, ну там, я теж вже багато років на Євробаченні і в деяких країнах досить пасивно. Хочеться, навпаки, якоїсь підтримки, тому що артисти хочуть відчувати, що е, вони цікаві, що їх підтримують, що за спиною є українці. Вони українці і, і українці в Україні, і українці тут. Е, не завжди так є. У Базелі це дуже відчувається. Тут активне і посольство е, України в Швейцарії, і громада сама, і в Базелі. Ну, куди ми не приїжджаємо, дуже активна громада. Тому захотілося провести принаймні трохи часу тут із ними сьогодні, але не так багато можемо собі дозволити, тому що треба йти відпочивати і набиратися сил перед завтрашньою генеральною репетицією для журі.
Залаштункові якісь є історії, які ще невідомі? Ну, знаю, що, наприклад, у Джері Хейл в останній момент змінили камеру, на яку вона мала працювати. І, ну, вона просто в якісь там години адаптувалася до нових там своїх реалій. Може, щось ще, якісь зміни особливо до циферблату були?
Не можу сказати, що вони якісь радикальні, зміни відбуваються, але це все поступово. Тобто ми, коли тільки приїхали, почали репетирувати наш номер, то, звичайно, режисерка-постановниця наша Марія Коростельова, в неї своє бачення, як би вона хотіла, щоб виглядав номер. Не все виглядало одразу так. Тому ми адаптуємося, ми дещо змінювали положення барабанів. Добре, що нас впустили організатори, щоб ми їх переставили. І тепер цей шлейф, який є на костюмі барабанника нашого Федора, розкривається краще. Оце серце, серце України на підлозі, тепер воно яскравіше сяє. Для нас це було дуже важливо. Ми продовжили працювати от з цим димом, для того, щоб дим максимально яскраво розкривав оцю концепцію мрійливості. Нам важливо бути яскравими. Ми хочемо цього року виділятися, виділятися кольором, виділятися світлом, бути іншими, не такими, як інші учасники. Тому ми над цим працюємо. От завтрашня репетиція дуже важлива, ну і післязавтра фінал. Тут налаштовуємося по максимуму.
В єдності. І ця сила у нашій пісні, у нашій мові, у нашому одязі. Вишиванка – це те, що об'єднує українців. У
Basler und Baslerinnen, liebe Gäste unserer schönen Stadt während dieser internationalen Woche. Heute sind wir hier zusammengekommen, ein Symbol unserer Wurzeln und unserer Stärke, unserer Kleidung. Denn Wishivanka verbindet uns alle. Unter anderem uns hier versammelt, um die ukrainische Kultur zu ehren. Aber gleichzeitig dürfen wir den Preis nicht vergessen, wir es behalten dürfen. In diesem Moment rufen Tausende von Ukrainern.
технічні неприємності.
Ще не вмерла України, ні ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Валя.
Я тепер через вас не заходжу ні в TikTok, ні цей, бо що це неможливо просто реально. Бо я хочу щось подивитись своє. Ну, до речі, ні, sorry. Типу, ні, класно, мені подобається Кайл, але у нас найкращі відносини з Напою, з Португалії, тому, звісно, що Деслокадо, типу, це номер один. Плюс пісня, вона ж про всіх тих, хто покидає дім рідний. І вони зробили з українцями е, відео з перекладом пісні українською. Дуже раджу подивитись це відео. І я взагалі вважав за честь, що ми зробили дуже багато для того, щоб вони пройшли в фінал взагалі, португальці, тому що ми...
Та й хтось з вас зробив це, очевидно, допомогли.
Да, я, очевидно, що багато українців